Шановні добродії, панове депутати, ви, мабуть, забули, що вас обирали люди для того, щоб покращити життя, а не погіршити, для того, щоб упростити щось, а не ускладнити. Але я ще думаю, що ви і забули, що на початку війни в Україні людям багато роздали зброї. Так що дивіться, не минеться довго часу, коли вам прийдеться відповісти за то, що ви голосуєте, що ви пропонуєте, які класні закони ви для людей пишете на сьогоднішній день. І про те, за що ви берете зарплату і яку зарплату. Так що давайте, дерзайте, хлопчики-горобчики. Будете ви, блядь, як горобці літати. Тільки не по деревах, а по кюветах.